Так, оце, оце зараз.
Ось це таможня зараз вже з'являється дуже багато таможен.
А.
Ось вже знак Чехіша Республіка, але це ще не Чехія, через кілометр.
Тут нікого нема, да?
Е, ну, зараз, мабуть, немає багато народу, але зараз вже краще не знімай.
Це ми вже в Чехії?
Ні, це нейтральна, ні, нічия територія, кілометр.
Не, нейтральнка. А.
Вони якось тут не, ну, не ділять її, я не знаю як.
А це железна дорога, да?
Да, то йде железна дорога на Хеб, на Чехію, на Прагу, на все.
А.
О, от зараз буде остання будівля.
А от слідів кордону немає. Оце може бути тут кордон був.
Ні, ось, я зараз покажу, там буде чітко, де кордон. З, ось, оця стела ржава, ось вона.
Його видно, да? Ага.
З німецької сторони ось знак, а чешський зараз ми покажемо.
Ну, типа тут.
Це ще Німеччина зараз все.
Че, я кажу, это, е, отут колись був забор, да?
Да, тут прям чітко були, ось Чешська Республіка, знак, і ось офіційна стела.
А. А.
От, тут зараз ми в Чехії і зразу казіно, публічний дом.
<laughs>
Все тут можна в них. Все в кронах зразу пішло.
Да.
Я зараз тебе завезу, завезу. Ось кажуть, що треба купити віньєту, заплатити за дорогу, але це там.
А.
Тут зараз цього ще нічого немає.
М, все. Доїхали до ближайшого городка. Ось Lidl чешський, ну я зараз в нього не піду. Я...
Місто Аш.
А місто називається Аш.
Маленьке місто таке.
О. Вот так от, Чехія.
Знайомі вже, фонетика знайома.
Да, ми зараз будемо трошки це саме, ну поки ще мій глаз не улавлює особи таких это, особливостей, але архітектура вже трошки змінилась, да. Да, по архітектурі вже видно зміни. Чехія відрізняється. Що за запах стоїть такий? Наче десь щось горить. Отже ж ми їдемо. Я проложив маршрут на Карлові Вари. І десь на полпуті буду ночувати. До них примерно вісімдесят кілометрів отсюда. сімдесят, сімдесят отсюда. Ну, половину пути я сьогодні ще проїду, а потім, короче, я завтра там буду. Сьогодні я знав про Німеччину більше, ніж за всі предыдущі дні і за всі предыдущі годи, що я чув від блогерів. <laughs> Опаньки, внезапно. Попадаємо на Євровело тринадцять. <laughs> Оце він мені, мабуть, по ньому і проложив маршрут. Чехія пахне по-другому. Оце я відчув. Це як мені казав німець. Але я це не зразу побачив, але як трошки далі проїхав, да. Все таке більш совкове. Трошки бідніє, більш по-нашому.
Да, відчувається різниця. Ось, наприклад, це сооруження теж католицьке, але вже не похоже на німецьке. Австро-Угорщина. Дивився источники води, поблизості ніде немає, але далі по маршруту був населений пункт, в якому їх до хрена. Через шістнадцять кілометрів. Якраз ідеально підходить. Тут все поскромнее. Якось велодоріжка поки не зустрічалися. По крайней мере, мені ложить маршрут не по велодоріжкам. І лавочки такі поскромнее. І взагалі непонятно, чи це взагалі доступна лавочка, чи чиясь приватна. Але тут намного проще з цього. Насчет приватної власності тут не буде так сильно ругати, якщо кудись <laughs> влізеш не туди. Та й во, що я хотів сказати? А, да, вспомнив. Про це заранее вам напомнить. Страшилки про Чехію. Я ж в Чехії раніше не був. Давайте страшилки під цією серією викладуйте. А в наступній серії побачимо, наскільки вони правдиві. Ну, не в наступній, а в ближайших наступних. Чехія вона маленька, я тут буду недовго. Максимум неділю. Я дуже быстро буду їхати, бо треба спішити. Мені через дванадцять днів треба бути у Кошице. Тут ми ще високо над рівнем моря, і теж воно напоминає Карпати чимсь. А вон якийсь, по-моєму, груздь. А може, ні, груздь, то груздь росте. В Німеччині, до речі, я бачив багато моховиків різних. Просто мені ніколи їми займатися. Поэтому я не собирав і не готовив. М, Я думаю, що я в Болгарії ще застану гриби. І я якось зараз більш равнодушно став до них відноситись. До речі, про страшилки про Чехію можу сразу первую классическую. В Чехии все дорого, да. Или даже так, в Чехії за последнее время все подорожало, стало дорого. От раніше так не було. І так говорять про любу країну, бо люди думають, що в інших країнах <laughs> нічого не подорожало. І прикол в тому, що якщо сравнювати ціни, от я ж їду через усі країни, да? І я знаю актуальні ціни. О, там лежить якась, это, по-моєму, якась тумба чи якась железяка велика біла. Ага. То мій набор продуктів основний. Ех, Если посчитать середня ціна, то в Німеччині він буде найдешевший. Отакий прикол. Отакий прикол, ребята. Німеччина оказалась найдешевшою з усіх європейських країн. Не абсолютно, да. Потому що по абсолютним показателям, наверное, все-таки Бразилія, і вряд ли хтось її переплюне, бо там м'ясне і молочне дуже дешеве. От, но по Європі Німеччина лідирує. Хто б мог подумати, а? Вот так от.
Чехію я ще не вивчав. Сьогодні мені ніколи буде цим займатися. Бачите, тут велосипедні маршрути є. Але вони проложені по обичним дорогам, тобто не так, як в Німеччині. Да. І страшилка номер два. Вона така буде по приколу. У лісі ночувати страшно, бо там прийде Йожин з Бажин. <laughs> Страшний, ужасний. І ще інтересний важний момент. Я ж був в Баварії три дня. Три-чотири дня. В общем, уже дві серії з Баварії вийшло. А коментарів про пиво не було. Хоча знатоки утверждають, що чешське пиво все одно краще. І я що думаю, я приїжджаю в пивні краї, невже я хоча б один раз не поп'ю пива? Да. Наверное, я вип'ю в Чехії пиво. Я все-таки розчитував, що я вип'ю його за компанію з ким-небудь. Але німці, німці, з якими я зустрічався, не пили пива. До речі, ви ж прикол зрозуміли, да? А то хтось може подумати, що то і правда були настоящі німці. Німецькі. Ні, <laughs> то були наші німці. <laughs> Просто оцей німець, він конкретний німець. Тому що він чесно трудиться, платить податки, він не сидить на пособі. Квартиру він оплачує за свої гроші. Ну і все остальне те же саме. Вони получають тільки гроші на дітей, так як і всі німці обичні. Тобто у них немає ніяких пособій, таких як платять біженцям. Отак. Так що вони самі повноцінні німці з всіх німців. Коротше, я проминув трошки поворот, вискочив на цю трасу і тепер придеться трошки по їй проїхати по ній. Но, судя по всьому, по- можна на велику їхати. Але не так комфортно, як хотілося би, да. А, це вам точно не Німеція. Тут мене Осман такими сраками водить вообще. Стоило тільки проминуть нужний поворот, і тепер він мені ложить такий маршрут ужасний просто. Ну, по крайней мере, ще не так страшно. Тут теж водителі нормально об'їжджають. Да. Але вже явно чувствується, я привик до того, що по Німеччині так комфортно їздити на велику. Вообще, куди б ти не поїхав, все одно ти знайдеш нужну дорогу, все одно везде буде кошерно все. А тут уже і дороги не такі, бачите. Все як у нас уже, блін. Далі прикол, він мене поводив всякими дупами, а в кінці села все одно виводить на цю ж саму трасу. І далі я їду все одно по ній. <laughs> Отаке. Бррр. Да, це вже не Німеччина. Раз він ложить по таким дорогам, значить, тут велодорожок нема. Побачимо, як далі буде. Наша зупиночка називається Пустка. <laughs> Отак от. Якийсь бред, тільки що стояв знак, що це село Заго... О, французькі лазні. А оказується, це просто тут кусочок села, і вони його обозначили віддільними знаками. На самом деле основне село знаходиться там. І в ньому будуть роднички. Ух, зараз мені треба буде повернути, я, мабуть, поїду вже по цій стежці. <laughs> А це перші чешські вітамінки. Дуже вкусне. Вони прям спілі-спілі вообще.
Е, м, Село називається Францовські лазні. Щось таке. Може, я неправильно вимовляю, але яка різниця. Тут напа- написано, багато джерел є. Зараз я до одного з них доїду. Отака дзвіниця тут. Я побачив Лідло і вирішив зайти. Поізучаю, який тут Wi-Fi і які тут ціни на продукти. Трошки так. Короче, я в чешському Лідлі. Подивився курс, получается, одна крона це примерно дві гривні. Ага. Ну, получается, от е, одна крона це дві гривні. три євро, примерно, чуть більше трьох євро за кілограм. Оце ця штука, що нам тоді понравилось. Його як нарізати, жарить, як, колб... е, як котлета вона. Получается, один до двох, да. То получается с- сто сімдесят гривень п'ятсот грам ковбаски. Или триста сорок за кілограм. Але ковбаска прям класна, я вирішив взяти. Ну і оце шпроти. <laughs> Ну ви поняли, шпроти це эти. Кілька. Що-то типа кільки. І отаке мороженое. Щось подобне я їв у Греції, в Румунії. І тут вирішив попробувати. От там якийсь парк, і возле нього два джерела сразу. О. Перше джерело він показав вообще внутрі цього дома десь. Це бредятина. А второе десь в центрі парка. Отам. Але архітектура на цій вулиці класна. Ось вона, Чехія. Тут теж книжки. Цікаво, вони всі чешською мовою. Так, джерело наше там. Зараз загляну в шкафчик. Тут особо для нас нічого цікавого немає. Тут е, все на чешській мові, а от тут прикольно. На російській мові. Про це місто. Ось источник. Він біжить медленно, але він мінеральний, я так поняв. Бо вода вона ж мутна. <laughs> О, кошмар. Але дивіться, як він називається. <laughs> Прикольно, да? Ось тут состав його. Зараз спробуємо на смак. Добре, що я набрав собі німецької води. Але цю ми будемо просто пити, якщо вона питна. Це ж ось вам це електроліт. <laughs> Готовий природний електроліт. В общем, вода, в принципі, непогана, железяка. Такая буркутная вода. Но судя по тому, який тут запах стоїть, по вечорам його использують як пісюар <laughs> на цю ёмкость. <laughs> А, отаке.
Вот так от в парку. Тут народ гуляє. Я так поняв, що це саме центрове місце цього населеного пункту. І я якраз в самому центровому місці набрав саме центрової води. Але кажу, що в мене є дві бутилки є обичної води для готовки, а ту буду чисто пити. Мінералізуватися. Мінеральні води е, можна пити любые, якщо ти п'єш їх, ну, от якщо ти проїздом десь набрав, можеш набрати цілий день пити її. Це не страшно. От якщо кожен день таку воду пити, то, мабуть, вредно багато пити її. А так нормально. Якщо кожен раз разно по составу, і буде в самий раз. Їм мороженое. Чешське мороженое в чешському місті, в чешському парку. Поїду там пам'ятник сниму. Наш е, маршрут продовжується туди, там ще продовжується парк, і там ще буде кілька істочників. Так. Я вже не попаду до того пам'ятника, ну неважно. Будемо їхати далі по маршруту. Тут вообще кругом красота. Прикольно у них. Так. Я так поняв, нам кудись туди. Тут якісь готелі, я так поняв. От. А нам сюди. Яка кошерна лавочка. На ній можна розложитися і спати. А, це ж прикол мені ні- <laughs> німець розказав. О, на землі лежать нельзя. А на лавочці або в гамаку можна. І так можна спокійно ночувати. Отакий прикол. Я думаю, в Чехії так само. Та тут взагалі, мабуть, не так все строго. Джерело обозначено, але я так поняв, щось тут не так. <laughs> Не працює. І ще одно десь тут должно бути, в цій стороні. Вполне возможно, що тут якийсь санаторій даже. Якась фігурка трошки уродлива <laughs> сидить. От. Прикол, ще одне джерело обозначене прямо в цьому зданні. Я так поняв, тут лічебний санаторій. От. <laughs> А наступне джерело возле того дома десь должно бути. Коротше, да, це санаторій і всі джерела мінеральні, а оте джерело оказалось теж в цьому домі. От. Коротше, в принципі, якщо вони всі мінеральні, який смисл? Я вже собі набрав, хватить. Отуди поїду. Наша дорога веде туди. То його. Велосипедних дорожок тут нема. Пішохідні є, а велосипед должен їхати ось сюди, по проїжджій часті.
Получається, отуди якась стежка веде, і там обозначена, типа, источник води обычный, я так понял. Ну, я вже не поїду, я не знаю, хватить мені. От. Сьогодні я сильно не потів, купатися не буду. Наступний населений пункт називається отак. Чи... Уже сонце скоро сяде, а до нормального лісу чотирнадцять кілометрів, треба поспішити. Ось місце кошерне. Тож, в принципі, тут теж непогано. О. Ну, це не зовсім велодорожка, але щось уже схоже на те, так що не так все плохо. Тут. Ой, насікомі летять. Але вони мені вже не страшні. Якраз вовремя. Німець подарив очки, і якраз вони нужны, тому що тут якийсь капець вообще вечором. Правда, я в таке время рідко їздив, може, і там таке було, але тут вообще. Тут якась заболочена зараз місцевість іде така. От, поэтому очки спасають. Так що по поводу этого, оцю допомогу в Тафелі, її може отримувати вообще хто угодно. Любий чоловік, який тут проживає офіційно. От, можна оформитися. Ну і плюс, короче, к тому можна докупити, получается, пакети. <laughs> І дальше. Э, обратили внимание, що там за продукти. Це я подивлюсь по асортименту продуктів, бачив, що це абсолютно ті ж самі продукти, которые я нахожу в мусорках в этом, возле супермаркетов. То есть, если Тафель їх не забирає, вони попадають туди. Вот. Причем банани, которые я знайшов вчора, вони по качеству даже лучше, ніж ті, що їм видали. <laughs> Вот таке. Ще один міф по поводу того, що якщо мене застукають, що я ночую десь в лісі, в палатці, то прям визовуть поліцію, оштрафують. Так от я вам скажу, дев'яносто відсотків поліції про случаїв поліцію ніхто визивати не буде. <laughs> Чаще всього вони самі тебе наругають, виженуть оттуда. І цим усе закінчиться. <laughs> Такий от розклад. Але всякі такі приколи. От. Якщо все-таки тобі визовуть поліцію і тебе оштрафують, либо ще випишуть якесь попередження, неважно. Саме головне, що запись про це правопорушення буде в базі даних. І якщо ти турист, ти поїхав і все, і забув. А от якщо ти проживаєш в Німеччині, ця запись буде завжди тебе переслідувати. Люба запись про любе правопорушення, вона буде тебе на всю жизнь. Е, Хоча в них офіційно немає ніякого соціального рейтингу, але по суті це він і є. І це буде все учитуватися завжди при будь-яких ситуаціях, коли ти десь офіційно щось оформляєш або оформляєшся і десь щось те саме, везде буде оце учитуватися. <laughs> Вот. Вот такий прикол. Ні, бачите, такі є тут. <laughs> Сам, сам знак трошки відрізняється. Бачите, яку картинку нарисували.
Так що нормально. Все тут есть. Там якесь інтересне животное, дуже показалось мені похоже на єнот. І воно зараз десь завмерло, його не видно. Воно там прямо на дорозі. Кошмар. Я ж побачив, злякався. Думаю, що за фігня? Хтось розважається так, бетмени всякі літаючі. Все, ми доїхали до дичини. Ось тут ота, короче, дорожка. Там через сто п'ятдесят метрів железна дорога, а за нею прямо ліс уже. Але ми далі знов до нього виїдемо, он железна дорога, ми повз неї будемо їхати. Правда, той ліс на горі, треба дивитися таке. В общем, десь тут уже буде. Думаю, що не треба нікуди зворачувати, ми знайдемо прямо. Бо по цій дорожці взагалі ніхто не їздить. <laughs> Мертвечина. Через півтора кілометра ми взагалі будемо їхати по лісу. І можна ховатися прямо рядом. Оцей лісок, але він всього лише сімдесят метрів шириною. І виходить до річки, і на, а на той стороні вже хати. Але ми заїдемо туди, де взагалі не буде нікого. Клас. І тут, бачите, вон шухер якийсь, машина стоїть. А, вон дивіться. Палатка у них там. Пф. А в Німеччині так опасно знімати. Могли это. В общем, нормально, їдемо. Похоже, щоб це був якийсь офіційний кемпінг. Люди тупо виїхали на природу і стоять. <laughs> Я думаю, що тут все намного проще, ніж в Німеччині. А вот эти знаки мені дуже нравятся. <laughs> Такі кошерні знаки. В общем, нормально. Я думаю, що тут все намного проще. Ну, ми як по привичці будемо, конечно, ховатися. Но я думаю, що якщо тут нас хтось застукає, вже не так страшно. Це, це вже не Німеччина. <laughs> Саме головне, это самое. Я німцю віддав той балон свій різьбовий, бо в нього є горілка со шлангом. А він мені дав два цангових, таких, як мені треба. Поэтому у мене запас газу такий, що я можу вообще не пользоваться печкою. Ну, то есть, по сути, если надо буде, я могу вообще каждый день пользоваться таки газом. А там будем дивитися по обстоятельствам. Да. Получается, в реальності тут не ліс, тут луг такий, але він дуже заросший. І от эта низина, короче, вона наче закрита від дорожки. Тут, короче, вообще непролазні хащі. Тут можна спокійно стояти, бо сюди ніхто не прийде, не видно навіть ніде слідів людських. Ото по дорожці може іноді хтось їздить. І взагалі якось безлюдно стало вообще. Так що я это, отут стану. Получається, це пересохше русло. Иногда, наверное, вода разливается. Сейчас вона на полметра нижче упала, так що тут нормально. На мягкой травке буде вполне хорошо. Главное, щоб доща не було, бо при дощі тут буде дуже сиро.